У Івано-Франківську на фасаді ліцею номер п'ятнадцять відкрили анотаційні дошки загиблим у російсько-українській війні захисникам Віталію Дутчаку, Олегу Дзюбці та Богдану Долішньому. Директор закладу Василь Бойчук звернувся до присутніх та родичів загиблих. Саме у цих стінах колись ще юними хлопці вбирали у себе любов до рідної країни.
Вони, як і всі ми, колись прийшли до цієї школи маленькими дітьми. Все їм було цікаво. Вони прийшли з квітами, щоб подарувати їх своїм вчителям. Вони мріяли, вони бігали тут, вони сміялися, та як і ми всі. Але настав час, коли треба було стати на захист своєї землі, свого міста, своєї школи, і вони пішли. Сьогодні вони повернулися сюди, щоб стояти тут вічно, для того, щоб ми ніколи не стали рабами.
Для родичів, друзів та близьких анотаційні знаки – це насамперед пам'ять про тих, хто загинув у боротьбі за свободу.
Це важливо не забувати, якою важкою ціною дається нам та бажана перемога. І скільки хлопців не верталися до своїх сімей, скільки дідусів не вертались до своїх внучок і внуків. Це, це дійсно потрібно це робити, щоб навіть майбутнє покоління бачило і розуміло, хто ці люди, що вони герої, що вони здобували нам свободу і надіємося в найближчому часі перемогу.
У межах програми «Івано-Франківськ – місто героїв» у громаді планують встановити анотаційні дошки усім загиблим у російсько-українській війні.
У Франківську ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв, які, на жаль, не повернулися з московсько-української війни. На жаль, станом на сьогодні ми вже маємо понад чотириста наших героїв, ще вісімдесят п'ять рахується пропавшими безвісті. Тому наш обов'язок – творити пам'ять, відкривати анотаційні дошки, робити різноманітні заходи пам'яті.
Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять другого року меморіальну дошку на фасаді ліцею номер п'ятнадцять встановили загиблому захиснику, добровольцю зе ес у Володимиру Дутчаку.